Тепер на цьому майданчику діти можуть спокійно бавитися. Завдяки народному контролю дерево, яке становило потенційну небезпеку, комунальники буквально зараз підрізають. Жителі вулиці Білецької звернулися до народного контролю з проханням про допомогу. Тернополяни не раз просили комунальників підрізати гілки дерева, які торкалися оголених електричних дротів. Під час негоди клен становив неабияку загрозу, розповідали люди.
Друг дощ. І ток дуже легко передається по дереву. Може запросто тріпанути током це. А тим більше діти там граються, лазять туди. А якщо мокре дерево, воно пробиває током теж.
Ті там як дощі, воно замикає дроти і може бути коротке замикання. Обов'язково треба обрізати, коли дерево до дротів, вони обов'язково мають то займатися.
Ну, якби завалилося, то взагалі могла бути якась пожежа статися, ще щось якесь взагалі небезпечно.
У місцевому ЖЕКу журналістам народного контролю розповіли, аби вирішити проблему, часу багато не треба. І от за тиждень аварійні гілки обрізали.
За те, що ви теж в нашій допомозі. Файно подякувати за те, що це ви допомогли зробити.
Тут діти граються в земельний дитячий майданчик, в непогоду, в дощ. Тож небезпека. Звичайно, що правильно, воно ж було небезпечно. Ну, а вам дякуємо за допомогу.
Звичайно, що добре. Тут діти бавляться, сонечко тепер є.
Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.